Привіт-привіт, прекрасні люди. Я дуже перепрошую за таку зйомку ніби знизу. Просто я руку сперла в коліно і хочу зняти, скажімо так, такий розбір. Надіюсь, буде він невеличкий, стосовно інтерв'ю Маші Єфросиніної і Аліни Шаманської. Я одразу подивилася дату Аліни Шаманської, Руслана Ханумака, і є певні такі речі, які б хотілося б вам сказати, підсвітити. Насправді мені дуже подобається нумерологія, тому що вона дуже багато чого підсвічує. І от в даному випадку прям, прям конкретно, прям так чітко, лаконічно нумерологія передає основну суть Аліни, основну суть Руслана. І одразу хочу сказати, що ми не маємо там стати на чиюсь сторону, але те, що я побачила, ну, скоріше за все, ви відчуєте, що все одно я стою на сторону Аліни. <laughs> Можливо, тому що я жінка, і в мене також є дві, ну, як також, в мене є дві дитини, в Аліни одна, хоча ми з одного року. І м, я знаю, як це, коли ти е, втрачаєш себе як дівчина, тому що ти народжуєшся як матір, народжуєшся як жінка, і ти собі не належиш, і тут, як ніколи, потрібна дуже велика підтримка чоловіка, та й взагалі людей, близьких людей, поки малі дітки. Тому що це дуже важко і морально, і фізично, тому підтримка має бути. Тому я подивилася інтерв'ю, вчора почала дивитися сьогодні вранці, додивилася, сьогодні вранці навіть сльози, знаєте, так находили на очі, тому що прям дуже сильно провідчувала я Алінин стан. І я не знаю, ну, дійсно, я їй вірю, тому що сьогодні мені написали, що я не, не у все вірю, а я, а я вірю, тому що я подивилася <laughs> дати, коди цифрові Аліни і Руслана, і я вам зараз поясню, чому я вірю. Забігаючи наперед, хочу сказати, що я не йшла в глибину, я не раху, я не рахувала інструменти, я дуже мало що ну, використовувала, тобто я опираюсь просто на саму дату народження, от яку просто видно. В Аліни це третє нуль третє тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, а в Руслана це дев'ятнадцяте дванадцяте, дев'ятнадцяте грудня, два, да, дев'ятнадцяте дванадцяте тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ну, давайте спочатку я про Аліну проговорю, потім про Руслана, а далі вже порівняю їх і підведу підсумки. Отже, стосовно Аліни, три нуль три. По-перше, це явний блогер, тут явно мало бути проявлення, в принципі, воно так і проявилося. І трічка, вона про те, що в людини є дуже тісний зв'язок саме із мамою, із бабусею, тобто із жінками по роду. Так воно і було. Вона розповідала в інтерв'ю, що з мамою був дуже великий зв'язок, там чотири години в день вони могли спілкуватися. Ось, е, тому так воно і є. Трієчка – це дуже така математична е, історія. Е, має бути все м, Все має бути, да, там структуризовано, має бути все по поличках, тому звідси, можливо, йде такий певний контролер, ну, ніби так має бути. О, їй справді дуже важливо, щоб все ем, ішло і відбувалося так, як, ну, так, як ніби треба. Доброго дня! Ось, е, тому е, людина, яка не може, по суті, ну, я не знаю, взяти і пустити все на самотік, їй дуже важливо, щоб все було на вищому рівні. Це про трієчку. І також, якщо ми йдемо в таронумерологію, то трієчка – це імператриця, вона і справді, вона справді хоче не одну дитинку, там двоє, троє, як вона й казала, бо імператриця – це багатодітна мама, і імператриця має бути за імператором, за сильним чоловіком, який її оберігає, і вона за ним як за кам'яною стіною. Е, також, якщо опиратись на її рік народження, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, всі люди, які народжені в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, вони про масштаб, про гроші. Їм дуже важливо мати фінансову реалізацію, саме фінансову, тобто вони часто навіть цю реалізацію ставлять на перше місце, на відміну від року народження Руслана, там дев'яточка, там абсолютно про інше. Тобто йому, наприклад, гроші вже можуть приходити тільки після того, коли він розкриває свою дев'яточку. Але якщо ми йдемо про вісімку, говоримо про рік народження Аліни, то тут все одно, навіть якщо, да, там ставити за мету, скажімо так, фінансову, фінансову сферу, тут все одно потрібно пам'ятати про служіння людям. Тобто тільки через те, що людина або надихає інших людей, або служить їм, там, допомагає. Ну, от я з вісімдесят восьмого року, я як експерт, як нумеролог. Ось, лише так, тому що вісімка, вона про служіння. А, і е, тепер, коли ми йдемо в дату народження Руслана, дев'ятнадцяте число, давайте почнемо з дев'ятнадцятки. Ну, люди, які працюють в матриці долі, скажуть, о, да, це сонце, це егоцентрист, це нарцис, да? Е, типу дуже велике таке розширене его, але я тут вам ще іншу штуку скажу. І, власне, чому мені подобається саме той метод, який я використовую, тому що він значно глибший. Тому що таронумерологія, саме аркана, це вже як похідна історія. Але спочатку було слово, спочатку була цифра. Тому потрібно дивитися на одиничку і на дев'ятку. І далі, що о, ці дві циферки утворюють в сумі, а вони утворюють десятку. І не тільки про це. Взагалі є е, кармічні числа, їх є п'ять, чотири з них у негативі, і дев'ятнадцятка – це одне з кармічних чисел. І дев'ятнадцятка говорить про те, що в минулому житті людина зловживала владою, владою. І в цьому житті Людина досі, досі може мати такі нахили. Я сказав, буде так, типу, авторитет нав'язувати іншим людям, да? Ну, типу, є ось такі нотки керування. Такі люди ніколи нікому не віддадуть е, вожі управління. Ну, тим паче, це чоловік, і <laughs> тут сто відсотків. Йому дуже важливо, е, як вона каже, я їхала в машині, да, а він там сказав, що о, типу, з таким, типу, там щось характером, е, таких ніби жінок заміж не беруть. Ось. Е, тому що йому дуже важливо контролювати чужі емоції, е, емоції взагалі всіх людей, які поруч з ним. Не знаю, це жінки, це навіть друзі. Він контролює їхні емоції, йому дуже важливо відчувати себе головним лідером першим. Але е, хто в мене, ну, проходить навчання моєї програми, той знає, що дуже важливо все проходити по хронології. І що я бачу? Аліна, Аліна, <laughs> вона пройшла свої трієчки, вона розкрилася, вона проявилася, вона розкрилася як блогер. Вона справді дуже приваблива жінка, тому що трієчка, вона про красу, вона про естетику. А, в неї все, ну, отак от по поличкам структуризовано, в нормальному значенні цього слова, в хорошому, звісно, без перекосів. Єдине, що вона ще не реалізувалася як щаслива жінка і багатодітна мама. А в неї це буде, в неї це буде. Але, по суті, можна сказати, що вона реалізувала свою трієчку на відсотків так вісімдесят. І тут далі ще, звісно, там можна порахувати особистий, особисте кармічне завдання, потім там число долі. Я туди вже не йшла, я не хочу, да, <laughs> мої розбори, як то кажуть, коштують грошей. Тут просто поговорити і пояснити вам, наскільки влучно нумерологія дійсно працює. Ось, а от Руслан, як я бачу, він застряг на своєму числі дня народження, тому що він, звісно, дуже класно проявив свою одиничку. Я лідер, гей, да? А одиничка – це така дуже чоловіча риса. І дев'ятка – чоловіча риса. У нього взагалі всі чоловічі, ну, крім однієї. Зараз я вам це все розкажу. Коротше, одиничку він то проявив, а в дев'ятку, в дев'ятку, да? дев'ятнадцять, один і дев'ять. Ну, от, ну ніяк не може піти у дев'ятку. А дев'ятка – це про благородство, про мудрість, про вище служіння людям. Тут є дуже багато меценатів серед дев'яточок, є дуже багато допоміжних професій. Я взагалі його бачу е, як людина, не знаю, там режисер, який мав би лишитися в Україні і, можливо, знімати фільми на якусь таку військову тему, можливо, про волонтерство. Дуже багато чого він мав робити, якісь там, не знаю, можливо, документальні фільми. Він мав про це все показувати. Він мав, він, він, він класно це робить. Знову ж таки, чому він це класно робить? дванадцятий місяць, один додати два буде три, а три – це також про проявлення. Йому так само, як і Аліні, дуже важливо проявлятися. І він дуже творчий, да? Бо трієчка, вона про творчість. Але ця трієчка, вона складається з дванадцятки, а дванадцятка – це одне з сакральних чисел. А ви знаєте, що є дванадцять апостолів, дванадцять місяців, Тобто дванадцятка – це взагалі таке дуже духовне е, число. І ця трієчка, вона мала би розкритися для благих цілей, для благих намірів, для більш таких духовних. Тим паче дев'яточка – це теж більше про духовність, це більше про служіння. Це ніби, знаєте, коли люди ніби відрікаються матеріального <laughs> і е, ну, допомагають, коли вони мають якісь значно вищі сенси, да, вищі ось ці цілі. А він поки що просто пішов у матеріальне. І тим паче в нього е, фінансова цифра дев'ять. Тобто йому взагалі треба пройти в дев'яточку. Я не знаю, якщо він в цьому житті, наприклад, ну, не зможе цього зробити, то, скоріше за все, якщо вірити в реінкарнацію, в наступному житті він буде проходити ті ж самі уроки, але, звісно, вони будуть ще важче. Да? Ось тому, е, тому йому, як я бачу, я бачу, що він все одно йде не своїм шляхом. Йому не треба думати настільки сильно про матерію, про гроші. І це не про відлетівшість, типу, ой, там мені гроші не потрібні. Да? Це про те, що він е, має мати цінності всередині, вищі цінності, людські цінності, норми і моралі. І це для нього суперважливо. І якщо говорити про їхню сумісність пари, е, тому що в кожної пари є своя сумісність, і, наприклад, із іншою жінкою в нього буде інша сумісність, то є п'ять типів сумісності. Це моя унікальна методика, якою взагалі ніхто не користується, але вона відповідає на вісімдесят відсотків головного запиту людини щодо відносин. Так от, є п'ять видів сумісності, і, ну, чим далі, тим сумісність складніша. А в них четвертий вид сумісності. Я не буду називати тут спеціальну термінологію, люди отримують всі ці ем, інструменти, всі абсолютно інструменти, якими я володію, і термінологію, і все інше, лише на моїй програмі. Лідер. Ось, але повірте мені, що в них такий шлюб, який одразу базується на конфлікті. І, як правило, він закінчується дуже погано. Люди в цьому шлюбі мають духовно вирости, духовно в першу чергу. Але, як ми бачимо, духовно, я не знаю, ну, я не знаю. Я, я, я тут бачу дуже багато матерії, дуже багато матеріального, якогось такого фінансового аспекту, якогось такого, не знаю, банально життєвого аспекту, да? Але я не бачу тут, я тут не бачу, так, можливо, навіть краще, я тут не бачу прагнення духовно вирости, якщо чесно. Не бачу, да? Тому що дуже є багато цих різних конфліктів, а духовність – це в першу чергу про вміння людини згладж-, згладжувати ось ці конфлікти і взагалі йти від них. Оце про духовність. Тут в даному випадку ну, такого немає. А суть їхньої пари було а, а вирости духовно. І тоді вони б лише могли би бути разом. Але, звісно, навіть якщо якась одна людина виростає духовно, а інша ні, то це неможливо. Пара, пара розпадається в будь-якому разі. Ось, тому це, це те, що просто лежить на поверхні, я вам так ось коротесенько розказала, да, що ми зрозуміли, що в Аліни три три, ну, код три три вісім, це, по суті, проявлення, блогерство, материнство, і їй дуже важлива фінансова історія. Так, надіюсь, що телефон дуже не задуває а, вітер. Ось, а в Руслана, о, там коди значно складніші, дев'ятнадцятка, кармічне число з минулого життя. Я трішки чекаю, коли вітер перестане. А, да, дев'ятнадцятка з минулого життя, один кармічний борг. А, далі дванадцятка – це сакральне число, яке складає з собою трієчку, проявлення через якісь а, волонтерські такі більш меценатські вітер. Коли говорю про Руслана, аж вітер <laughs> підіймається більше. Ось, а, і його фінансова історія також лежить у дев'ятці, а ну, дев'ятка – це найвищий ранг взагалі, який може бути, да? Там один, два, три – це про е, матерію, чотири, п'ять, шість – це більше про соціум, а сім, вісім, дев'ять – це про духовність. дев'ять – це найвищий код, який лише може бути, тому вже тут можна було б обнажитися якби, ну, всіма цими попередніми кодами, і людина тепер ніби готова віддавати. Ну тут про віддавання, як ми бачимо, історія лягає не дуже добре, тому е, чомусь мені здається, що ця людина не реалізується в цьому житті так, як потрібно було би, на жаль, а в нього могли би бути дуже великі перспективи зросту. А, якби він би, <laughs> наприклад, прийшов до мене на стратегічний розбір, і я йому б розказала про це. Ось, а, але, ну, жаль, жаль, що ж, так буває. Тому ось такий коротесенький experience в їхні відносини. Якщо у вас є певні питання щодо своїх відносин або щодо інших аспектів, я запрошую вас на е, безкоштовний зідзвон, де ми поговоримо, що вас хвилює і чи взагалі я мог, я можу вам допомогти підсвітити це через нумерологію. Якщо так, то я вас запрошу на свою програму. У мене є прям супер така, така, знаєте, з'явилася буквально два дні тому, е, така супер велика ціль – зібрати десять дівчат, десять дівчат, а, і сконцентруватись на темі відносин, розібрати їхні стосунки на програмі. Да? Там програма буде десь тривати близько місяця. Ну, звісно, це не безкоштовно. Це я взагалі нічого безкоштовного робити не хочу, тому що це мій час, це моя енергія.
Ось, е- і я дуже сильно хочу, щоб люди такі прям вийшли після цієї програми, такі вау, оце крутяк. Тому що насправді нумерологія, вона пояснює абсолютно все у ваших взаємовідносинах. Це настільки сильний інструмент. Я зараз говорю не про матрицю долі. Бо матриця долі – це не нумерологія, це таро-нумерологія. Я говорю зараз про нумерологію. Ось, тому кому цікаво, будь ласка, я тут знизу залишу посилання в Інстаграм. Напишіть мені в директ, хочу на е, сесію з вами, ну, на безкоштовну цю. Ми поговоримо з вами і вирішимо, і вирішимо, е, там, я не знаю, чи вам варто йти на цю, на цю програму. Ну, хоча, якщо у вас є питання, то, мабуть, варто. І я вам розкажу всі деталі. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, а можете і не ставити. Коротше, мені все рівно. Я настільки стала вільною людиною, я настільки перестала гнатися за лайками, за коментами, за ще за чимось, за петлічками. Да, в ідеалі мала би бути петличка, а, там трипод, я б мала би нафарбуватися. Не хочу. Я в житті ось така, яка я є, і сприймайте мене і себе такими, якими ви є. Все, люблю вас, цілую, обіймаю. Ось такий розбір.